Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні дев'яте вересня двадцять другого року. Настрій у мене хороший сьогодні. І я вирішила спекти сливовий пиріг. Рецепт знайшла на просторах інтернету. Тут у мене отакі гарнесенькі сливи. Я купила їх недавно на базарі. Відео, де я знімала ціни на базарі, в магазинах там, я залишу посилання. Заходьте, дивіться, кого цікавить ціни у воєнній Україні. Спочатку сливи я відставлю, займемося тістом. Тут у мене два яйця, щіпку солі, цукор, ванільний цукор. Я вам не назвала всі продукти, які я буду використовувати по ходу, так ви самі бачите, що їх називати по триста разів, забирати час. І йдемо збивати міксером. Отаке має бути маса ця, не прямо там до крутих піків. Ну, бажано, щоб побіліла і цукор розчинився. Далі виливаємо сімдесят грам олії, сто п'ятдесят грам kefir. І тепер будемо просіювати муку. Не всю відразу, а отак порціями. Сюди я всиплю розпушувача. У мене отут ось менша, ніж чайна ложка, я покладу дві. Якщо повна чайна ложка, то півтори десь. У мене якраз отут ось. Якраз і буде. Так, перемішали. Отаке от ніжне кремове тісто має вийти. Добре, стіночки зачистили. І переливаємо в форму. Форма у мене двадцять два сантиметри. Застелила пергаментом, боки змастила вершковим маслом і посипала мукою. Виливаємо форму. Так, розрівнюємо по формі. Тепер я духовку я включаю зараз. У мене вона швидко гріється. У кого дуже повільно, включайте прямо на початку. Так, поки тісто відставляємо і швиденько займаємося сливами. Так, миті сливи я розрізаю, видаляю кісточку.
Тут, як ви вже зрозуміли, це все для начинки. Я взяла чотириста грам слив, вісім штук. Ви дивіться самі, любите багато слив в пирозі, беріть більше. Я, наприклад, люблю, щоб багато було. На цю кількість беремо дві столові ложки цукру, кориці, чайну ложку, я думаю, тут вона в мене вже є. Чайна ложка якраз всі залишки. Кориця взагалі до яблук, до слив дуже підходить. Ну, хто не любить, можете не кидати. І у мене тут завалялося ромова, така ароматизатор ромовий. Колись хотіла ромову бабу спекти для, ну, по класичному рецепту. Ну, так і не прийшлося. Кажуть, дуже добре дружить також цей ароматизатор із сливами. Використаю сюди. І перемішуємо. Мабуть, линула багато рому. Боже, хоч би алергії не було. Бо Костя також не відчуває. Так, тісто. І викладаємо сливи зрізами догори. Ну, буду оце посипати, можна оцю посипочку зверху. Але я вже не буду, того що відчуваю, що я переборщила з ароматизатором. Все, несемо пиріг розігріту на сто вісімдесят градусів духовку, ну, хвилин на сорок, точно там скажу. Мій пиріг спікся, провів у духовці сорок п'ять хвилин. Отак от він виглядає, коли я його витягла. А так він виглядає, коли вже вихолонув і настоявся. Такий пиріг красивий. Я не буду, мабуть, притрушувати цукровою пудрою. Зараз розріжемо, подивимося. От такий пиріг. А, так і знала. А, так і знала.